Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати.
Види, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі.
Маланочка ходила, Василечка просила: "Василечка, мій братику, пусти мене до хати. Радуйтеся, люди, для вас свято буде. Столи застеляйте, нам пиріг давайте".
Коляд, коляд, коляда, голод взимку не біда. Двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті.
На городі вродить густо і картошка, і капуста, помідори, і огірочки, і для сина, і для дочки. Ось комора в нас така, ви готуйте п'ятака.
Я малий колядничок, дайте гроші кулачок, давайте повну жменю, я сховаю в кишеню. Не давайте копійки, бо диряві кишеньки, а давайте папірові, будьте гарними здорові.
Зірку ясну несемо, щоб колядувати. Не барися, відчиняйся, то йде чудове. З нами пісню заспівай, то Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 як то йде чудове. Най-на-на-най, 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 це Різдво Христове. Побажаємо добра, щастя і любові, хай радіє дітвора, Христове, не повіримо, ясна, місяць засвітився, на небі луна, Христос родився. Най-на-на-най, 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 місяць засвітився. Най-на-на-най, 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 Христос родився. Не барися, відчиняйся, прийде чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове.
Господаря викликати. Господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.